Все пливе, вольєр пливе, все пливе, все в болоті. Ужас. Вон, така мгла страшна, що навіть океан не видно. Привіт! Морди! Морди, привіт! Привіт, морда, ти чого не їв? Хто понасмічував кормом? Ну ти й зажрався, чувак. А ну сит! О, красота! Красота! Ти що? Де твоя нагла морда? Хто порозсипав корм? А? Безсовісний, ай-яй-яй-яй-яй. Татко фігачить на машині, заробляє на тебе гроші, а ти береш отак розсипаєш. Оце що таке? Оце. Сем, в тебе совість є? Боже, боже, ай-яй-яй. Ану, сит. Сит. Ні, давай сит. Сем. Ти що? Значить сидиш, все. Нема команди, значить сидиш, сит. Швидше, швидше. Сидиш. Так, в той тарілка чиста, вода теж. Морда, сидиш? А що тебе таке? Ти щось робила? Якусь дурницю робила, ні? Що то в тебе по очах видно, що ти щось робила? А? Чи ти, я на Сема сварюся і ти переживаєш за нього, правда? Правда? Іди гуляй, іди, іди гуляй, іди, іди. Хто тобі дозволив вийти? Ану, сит! Я сказала, Сем, сит! Сем! Ану до мене, сів! Сит! Сит! Молодець, гарна дівчинка. Подивись на мене. Стоп! Я не сказала. Ану. Сит. Не дозволила ще виходити. Я сказала сит. Що то у вас сьогодні за дурдом? Іди гуляй, іди, молодець, молодець, чемна дівчинка. Зараз ті дві дівчинки будуть між собою виясняти зранку, хто з них чемніший.